Вітаю на уроці читання. І сьогодні нас зустрічає казка-загадка. Гарного настрою, цікавих завдань, дружньої співпраці, взаєморозуміння. Саме з ними розпочинаємо наш урок. Повтори за мною чистомовку. Жоржина жовто розцвіла, бо фарби в сонечка взяла. Фіалка пахне фіалково, і ніжність розлилась довкола. Спробуй повторити трошки швидше. Фіалка пахне фіалково, і ніжність розлилась довкола. Приготуйся читати дуже швидко. Починаємо. Відгадай на загадку. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Я дам маленьку підказку. Ця загадка про квіти. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Це волошки. Ну, а що це за квітка? Перший раз цвіла, жовтою була. Як дозріла, побіліла, схопилася та й полетіла. Знову десь рости і жовто зацвісти. Звісно, це кульбаба.
Наче сонце серединка, пелюстків біла хмаринка. Знає бджілка і мурашка, звуть цю квіточку ромашка. Правильно. Що за диво дивина? В житті квітка є одна. Пала, мов ліхтарик. Червоний кептарик. Червона квітка в полі – це мак. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциса привітався та на грядці запишався. Тож які червоні квіти палають та квітнуть щовесни? Так, це тюльпан. Отак, зібравши весняний букет, ми рухаємося далі. І час же відкрити букварик. На сторінці 40. І для початку тренуємося читати. Швидко читаємо слова. В завданні 1 нашого букваря. Чари, чарівниця, ходити, приходити, вертатись, повертатись. Подивись уважно на малюнок. Розглянь його дуже уважно. Уяви себе частинкою цього малюнку. Ким ти себе уявляєш? Можливо, ти уявляєш себе якоюсь квіточкою? Якою саме? Кого і що ти бачиш навколо? А які запахи ти чуєш? Що ти відчуваєш?
І ось тепер давай разом прочитаємо казку-загадку. Сідай зручно, я прочитаю її для тебе, а ти уважно послухай. Домовились? Казка-загадка. Якась чарівниця перетворила трьох жінок у квітки на полі. Одній з них дозволено було на ніч ходити додому, бо в неї була дитинка мала. Одного разу перед світанком та жінка й каже своїй матері: «Оце мені треба повертатись до своїх подруг, щоб квіткою пишатися в полі. Ви, мамо, незабаром прийдете до нас на поле. Якщо мене впізнаєте і зірвете, то я назавжди залишуся з вами». Усе так і здійснилось. Ось тепер і здогадайтеся, як мати впізнала свою дочку. Адже всі три квітки були однаковісінькі. Як ти думаєш, як мати впізнала свою дочку серед інших квітів? Що ж, давай дізнаємось. А мати через те впізнала свою квітку дочку, що на ній роси не було. А роси не було через те, що дочка була вночі вдома. Вона не стояла квіткою на дворі в холодну пору, коли падає роса. Інші ж квітки стояли. Цікава казка-загадка, правда ж? Щоб ще трохи з нею попрацювати, пропоную трохи відпочити. І запрошую тебе на веселу руханку. Що ж, перш ніж почати читати нашу казку на новий лад, трохи порухаємося і потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюємо макарену, протанцюємо в такт. Давай, друже, у танці, кружляй макарену. Відчувай макарену, пострибай макарену. Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід. Макарена ось тут, макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав.
Ми із тобою танцюємо макарену, Ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену. Ей, макарену! Ми із тобою танцюємо макарену. Ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену. Ей, макарену!
Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв. Танцюй макарену, відключи вай-фай. Дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом, на прогулянці з татом. А хто не вивчив рухи всі, давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюємо, макарену з головою.
Ми із тобою танцюємо макарену. Ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену. Ей, макарену! Ми із тобою танцюємо макарену. Ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену. Ей, макарену!
Рухи макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти і відчувай радість у своїй душі.
Рухи макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг. Кожен крок мов знак для життя, дарує радість і красу тепла. Танець макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй макарену, нехай нас несе. Ми з тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену! Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену!
Друзі, молодці! А тепер швидше!
Ми із тобою станцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену! Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену!
Друзі, ви просто молодці! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Відпочили, сил набрались? Повертаємось до роботи. Коли я читала тобі цю казку, в неї зустрілися деякі слова, які треба розібрати. Світанок. Світанок – це частина доби після ночі, коли сонечко прокидається і з'являється на небі. Пишатися. Пишатися означає гордитися, величатися. Здійснилося, тобто справдилося.
І ось тепер прийшов час самостійно прочитати казку-загадку. Постав відео на паузу, знайди зручне для себе місце для читання та прочитай цю казку. Не поспішай, читай уважно. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Давай трохи пограємо у гру «Так чи ні?». Пам'ятаєш правила? Якась чарівниця обернула 4 жінок у квітки. Так чи ні? Ні. Чарівниця обернула тільки 3 жінок. Бо в неї була дитинка велика. Так чи ні? Ні, дитинка була маленька. Все так і здійснилось. Так. Дочка була вночі удома. Так. Не відходимо далеко від букварика. Пограємо у вправу «Хвости». Знайди і прочитай в тексті речення, яке починається словами «Якась чарівниця». Для зручності, поки ти шукаєш та читаєш, ти можеш ставити відео на паузу. Знайди і прочитай в тексті речення, яке починається словами «Одного разу». Знайди і прочитай речення, яке починається словами «Оце треба». Знайди і прочитай речення, яке починається так. Якщо ви мене впізнаєте, продовжи речення, знайшовши його в тексті. Все так і... І ще одне речення. А мати через те. Дочитай це речення до кінця.
Чи всі речення тобі вдалося знайти та дочитати до кінця? Тоді час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Була потрібна допомога? Чи завтра ти постараєшся попрацювати краще? Наш урок сьогодні добіг кінця. Тож я дякую тобі за твої старання і за твою увагу. Не забувай читати щодня, адже навичка читання дуже корисна та цікава. А я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!